В цій частині ми з вами розглянемо пункт меню «Калькулятор». В ньому ви зможете швидко розрахувати вартість майбутнього перевезення. Натискаєте на калькулятор, а далі вводите населений пункт, з якого буде відправлятись вантаж. Вибираєте потрібне вам місто зі списку, а далі вводите назву населеного пункту отримання вантажу. Вибираєте потрібне вам місто, далі тип відправлення вантажу. Якщо у вас документи – кореспонденція. Якщо у вас шини, вибираєте відповідний до ваших шин тариф. Якщо ваш вантаж на палеті, тоді палетний прайс. Якщо це інший вантаж, наприклад, труби, обладнання, то це тариф базовий. Для прикладу обираємо базовий. Вводимо вагу вашого вантажу в кілограмах. Далі вводите габарити вантажу в сантиметрах найбільшої сторони, або можете заповнити всі дані. Для прикладу введемо всі параметри. Отже, вводимо довжину, ширину, висоту. Вводите кількість місць, оціночну вартість. Вам відобразилась інформація по вашому розрахунку. Також ви можете замовити додаткові послуги, послуги пакування, послуги виїзду, послуги доставки. Продовжити розрахунок. Як бачите, все дуже швидко та легко. До зустрічі на відділеннях SAT. SAT – логістика для бізнесу.